Усім привіт! Буду сьогодні йорнічать, а йорнічать буду і маю право на це як розробник проектної документації по захисту критичної інфраструктури, а саме електропідстанцій. Ми зараз сидимо без світла, тому що проекти, які вже розроблені нашою організацією, до сих пір не впроваджені, тому що захист не виконано. Керівництво країни, сідайте, вам двійка. Уряд Шмигаля, керівництво країни не профінансовують далі ці проекти. Вони були профінансовані всього на 10%, частково побудовані, якісь більше, якісь менше. Багато компаній просто за свій кошт будували. Капець, війна, давайте будувати. І от компанії будують за свій кошт, а потім болтаємо, грошей нема. Цікаво наблюдати за тими дятлами, які розказували про дорогий бетон. Розказували людям, а люди це підтримали. Хайпчика словили, переглядів словили. Ну а тепер як вам дорогий бетон? Сидите без світла? Отак от прикольненько, да? Хайпанули і сидіть тепер без світла. Дорогий бетончик, він тепер золотий, того що все, що зараз відбувається, це он банально, щоб підтримати споживання якогось об'єкта, у декого уходить по 1,5 тонни дизеля. Держава переклала на громадян свою відповідальність. От дивіться, банально просто в рамках чисто мене як однієї одиниці. У мене вже на сьогоднішній день два EcoFlow. Один EcoFlow реальний фірми EcoFlow, другий китайський. В цілому це коштує 1500 доларів. Це півтори. Уявляєте, скільки держава втратила? Тобто я ж витратив кошти не на їжу. Стосовно цього бетона, доказів, що він дорогий, не було. Того, що це ж просто сраний популізм, і доказати це не змогли. Доходимо до парадокса, нонсенс, що інженер-розробник, я як інженер-конструктор, повинен розуміти, як це все відбувається, на блюдечки принести рішення. Тобто не просто ми розробили проект і ось проект, займайтесь. Ні, я ще й повинен побігати, повзнавати дещо, які ціни, а потім ще й шукати дещо дешевше.
Ви отримали проект, держава отримала проект, вам потрібно дешевше, то шукайте, займайтеся цим. Ви ж уявляєте зараз, наскільки вже ускладнюється ситуація за рахунок війни, менше робітників, менше поставщиків, менше матеріалів, все це доволі складно. По своїй діяльності мені приходиться займатися, щоб мої рішення, які я впроваджую, мої проекти, я завжди відслідковую, чи є ті чи інші матеріали на ринку, і навіть зізвонююсь з виробниками, тобто погоджую, чи вони можуть взагалі виготовити той чи інший вироб, щоб реалізувати проєкт. Але я не повинен моніторити абсолютно весь ринок, щоб ще й відшукати дещо дешевше. Вам це потрібно, займайтесь. Чи вам не потрібно захищати інфраструктуру, щоб економіка працювала? Те, що зараз відбувається кожен раз, коли відключається вся електроенергія, це просто колосальні збитки йдуть для держави. Колосальні збитки йдуть для кожного громадянина. Ось така ситуація відбувається, що потрібно не тільки розробити настільки от бездарне керування, а ще й в ротика покласти. Ви пожуйте шмарклі, ще пожуйте десь з рік, може, подивимося, як до чого ми докатимося з отаким от управлінням. Чому так відбувається? Тому що на місцях сидять тюлені, які не мають яїць, які не можуть прийняти на себе відповідальність, прийняти рішення, що це треба впроваджувати. Хочете дешевше, шукайте, впроваджуйте, не сидіть, не чекайте. Ось така ситуація. І це на кожному рівні. Наприклад, для того, щоб прийняти рішення, от я розробив якийсь проєкт, якісь конструкції, і на стороні замовника це повинні проаналізувати, так? Ну, тобто сказати, чи зауваження ефективно, неефективно і так далі. Але яка ж ситуація? З тієї сторони має бути такий самий інженер, як і я. І пумс, а його там нема. І починаються тупі якісь зауваження, тупі відписки. І ми маємо на сьогоднішній день, наприклад, проект. Буду довго, я буду про цей проект говорити стільки, поки його не реалізують. В прифронтовій зоні з березня тягнеться проект. Його вже там декілька разів розвалювали, і є на сьогоднішній день рішення. І ми, як проектна організація, бігаємо, дотискаємо.
Щоб він реалізувався, показуємо ось тут, ось тут і ось тут це можна зробити. І сьогодні 12 місяць, до сих пір нічого не зрушилось. Тобто ніякі конструкції не виготовлюються. І в цей момент певний об'єкт, він не функціонує. Зараз чому така ситуація, що великі відключення по всій країні? По тим самим причинам не захищена інфраструктура. Не захищена. Бетончик золотий тепер. Влітку всі об'єкти мали бути побудовані. Нагадую, це 22 захисних споруди. І якщо б ця робота була пророблена, то росіяни зрозуміли б, що немає сенсу пробивати ці споруди. Ці споруди погоджені на всіх рівнях. Є проекти, є проходження експертизи, є погодження Генштабу. І саме головне, уявіть, це ж скільки, це ж кошти, це іспити, є випробовування, і вони дуже гарно себе показали. Ну, звісно ж, що керівництво держави? Приїхали, подивились на іспити, хайп, прикольно, да? Шоу, все, попіарились, нахер нікому не надо. Розказувати, що у держави немає грошей, що вони не можуть це реалізувати, це повна дичина, тільки те, що я моніторив, я вже навіть забив це робити, виділялось на енергетику, суто на енергетику западними партнерами, як каже керівництво країни, 1,5 мільярда доларів. І цього було достатньо, щоб закрити всі ці об'єкти. Насправді це не повна сума, воно постійно там поповнюється, закуповуються трансформатори, різне обладнання і так далі. Але без захисту інфраструктури це все не працює, як бачите, це не працює. Тобто десь щось не дозбили, якусь ракету, і маємо ось таку сраку. В цілому ж енергетика нашої країни, вона просто постійно під ось таким прицілом, постійно під вогнем, і це дуже складно постійно зшивати всі ці лінії, щоб все це гарно працювало. Фіналізую, ще раз акцентую увагу на тому, що проблема в тому, що не реалізовані Проекти, не побудований захист. Керівництво держави перекладує всю свою відповідальність на людей. Вам потрібно світло, всирайтесь, шукайте його. Купуйте генератори, витрачайте гроші на паливо, купуйте екофлоу. Що хочете, те й робіть. Нам насрати, нам все нормально. Ми сидимо в теплих кабінетах, ми їздимо на гарних машинах. У нас чудові зарплати, і вони всі себе чудово почувають.